Уля-ля, кошенята, попліткуємо. Не бійтесь, це я, з вами незмінно ваш тато Пліткар. А це маска лицемірства, яку ми будемо вручати кожного тижня тому, хто найбільше зафакапився або про кого був найгарячіший інстазлив. Тож долучайтесь до нашого голосування в Телеграмі, в Ютубі. У нас дуже багато чого цікавого попереду, тож цю маску лицемірства я залишаю ось тут. Дивіться, як вона вписалася гарненько. А ми сьогодні говоримо про секрети Слави Камінської та Вікторії Сміюхи. Кароль і релігія. Володимир Остапчук проти Слави Дьоміна, Олег Винник бреше, Арестович та співачка SLAVIA. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Отже, українська співачка, екс-солістка гурту «НеАнгели» Слава Камінська ніби вдало українізувала свій найголовніший хіт до воєнного часу «Слава Богу», але не все так слава Богу, тому що це все відбулося на фоні скандалу мовного, де Слава Камінська просто гидувала тим, що українці масово хочуть українізуватися, її це не влаштовує, їй це не підходить. Але ж про Славу ми знаємо багато чого цікавого, і я вам з задоволенням це розповім в моєму Telegram-каналі. Усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Переходьте в нашу телеграм-спільноту, там я вам розповім про справжні причини розлучення Камінської зі своїм чоловіком та що приховує Слава. Але в самому відео сьогоднішньому мова піде про Вікторію Сміюху, колегу, колишню напарницю по дуету «НеАнгели» Слави Камінської. Я думаю, ви усі помітили, що співачка зникла з радарів, ніхто не знає, де вона. Але, як поговорюють наші джерела, наші кошенята, є навіть ті, які бачили Вікторію Сміюху на шоу-бізнесових закритих заходах країни болот. Так, вам не почулося. Тому, якщо це правда, поки що на рівні чуток будемо копати далі, але Сміюха виїхала до країни болот. От вам і зрада, де її не чекали. У батьків Сміюхи, поговорюють, квартиру зруйнувала ракета. І вони швидко виїхали. Зараз живуть в квартирі Сміюхи на Печерських Липках. Сміюха у нас безхарактерна, тож дуже легко піддається на чужий вплив. Відповідно, вона робить те, що їй скажуть. Дамочка точно не хоче відмовлятися від люксового життя, яке вона мала до 24 лютого, до повномасштабного вторгнення Ерефії.
І дуже цікава ситуація, в кого є зв'язочки там, в країнах болот, пишіть, дорогі пліткарі, в директ мого інстаграму, усі посилання в описі під цим відео. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Тож Вікторія Сміюха така ж загадкова своїм мовчанням, як і Олег Винник у свій час. Тим не менш, коли ти пишеш пости українською, це не означає, що ти з Україною. Так, Вікторія?
Для чего человеку брать и выставлять меня в таком невыигрышном свете?
Гаряча тема, нам є куди копати. Глядачі, звертаюся до вас. Давайте шукати більше фактів. В будь-якому випадку від себе додам, що я вірю в таку історію, адже Сміюха дуже любить легкі гроші. Легкі гроші в першу чергу, тому що вони легко заробляються. Про що саме я говорю, ви прочитаєте в моєму телеграмі. Що ви думаєте стосовно еміграції Вікторії Сміюхи, напишіть в коментарях, а ми з вами переходимо до наступного відео. Давайте подивимось. Тіна Кароль на прийомі у Папи Римського. Писали мені пліткарі, будь ласка, прокоментуй, що ти думаєш з цього приводу. Я пожартував, що у Тіни занадто багато гріхів, і єдине, що їй залишається, це звернутися до Папи Римського. Але якщо серйозно розглянути цю ситуацію, буду відвертим. Я не знаю, як це коментувати, я не розумію, навіщо це взагалі Тіні Кароль в принципі, але те, що це організували дуже серйозні люди, тому що не кожен чиновник може потрапити на прийом до Папи Римського. А Тіна Кароль у нас то в Японії з першими обличчями країни, тепер з Папою Римським. Поки що не зрозуміло причинно-наслідкова дія, для чого це все, що це дасть Тіні Кароль. Я розумію, коли там Потап і Настя, господи прости, Олешки, Винники, там Влади Ями, ця вся пиздота намагається якось значить, зачепитися в Україні, тому що їм важливо представляти себе на міжнародній арені як українські артисти, які виборюються демократичні цінності і бла-бла-бла. Тобто це хороший кейс, щоб заробляти гроші поза межами батьківщини. А тут Папа Римський, Японія, ну в Японії там була благородна місія, окей. Що відбувається? Куди несе Тіну Кароль? Чи то вона так замолює гріхи після скандального російського сліду в своєму кліпі, як завжди, я нічого не знала, я маленька дівчинка і так далі, і так далі. В будь-якому випадку слідкуємо за розвитком подій, кому що відомо, надсилайте в мою інсту. А як вам такий хід конем від Тіни Кароль? Прокоментуйте.
Просто супер.
Запостив в своєму сторіс Володимир Остапчук Слава Дьоміна з таким підписом. Ну, ви самі бачите. Цікава ситуація складається. Справа у тому, що ми, по суті, з Дьоміним в якомусь сенсі конкуренти, адже ми працюємо в одному жанрі. Але в чому наша різниця? Я незалежний від впливу, від уваги, від думки зірок і так далі. Тому що я з ними не приятелюю, мені абсолютно байдуже, що вони подумають і що вони скажуть. У мене є одна головна мета – щоб культурний пласт та новий післявоєнний шоу-бізнес кардинально відрізнявся від того болота, яке було до 24 лютого. Щоб не було цього кумовства, сватовства, братовства, наших українських Харві Вайнштейнів.
І зараз я працюю над цим саме. І я це зроблю.
Розумієте? А Слава Дьомін, він просто прийшов в глухий кут з початком повномасштабного вторгнення, адже він не розумів, куди йому рухатись. Радіо не буде вже приносити таких грошей, корпоративів і шоу-бізнесових тусовок немає. Тому він пішов на YouTube. Але він не може ляпнути нічого лишнього про ту чи іншу зірку, оскільки він зі всіма приятелює. І якщо він не буде з ними товаришувати, то вони не будуть до нього ходити на інтерв'ю. Тому інтерв'ю компліментарні, тому Алхім, Мішину і усіх на світі ми відбілюємо. Так, Славо? Неприємно, коли тобі кажуть правду в обличчя, але ось моє враження, суб'єктивне, безумовно, але ж воно є. І відчуття таке не тільки в мене. От глядачі, виправте мене, якщо я помиляюсь. Слава Дьомін – це наша Наталка Мосейчук тільки в українському шоу-бізнесі. Тобто ніякої цінності, окрім відбілювання та лобіювання чужих інтересів, Слава Дьомін не несе. Знову ж таки, я не стверджую, я ділюся своїми суб'єктивними відчуттями. Як я це бачу, як я це чую, як розповідають наші кошенята. Хто не в курсі, наші кошенята – це ви, дорогі пліткарі. Вова Остапчук обурився, висміяв Дьоміна. І тут, в принципі, я з Остапчуком погоджуюсь, тому що як це виглядає? Дьомін з тобою товаришує в обличчя, посміхається, а за обличчям знімає контент, який взагалі йде всупротив вашої дружби та спілкування. У цієї людини немає сталевого образу, немає своєї думки, за яку ти будеш топити до самого кінця, по моїм відчуттям. Тому Остапчук в цьому сенсі молодець, хоча, ви знаєте, я його часто критикую і не тільки, але в даному контексті даного питання Остапчук зробив усе вірно. Яке у вас ставлення до Слави Дьоміна, що ви взагалі про нього думаєте? Давайте поспілкуємось. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Почнемо з цієї тези.
Резидент Німеччини, проживаю тут уже 23 роки, маю лише закордонний паспорт.
Тому що внутрішній мене забрали ще на початку 2000-х, коли став на постійний облік в українському посольстві.
Ну, якщо поцікавитись, як працюють ці державні установи, то ви здивуєтесь, що такої процедури, яку озвучив Олег, просто не існує. Загадкове формулювання щодо паспорту. Я думаю, кошенята, якщо покопати більш глибше, то ми з вами знайдемо паспорт, але не з українським тризубцем, скоріш за все. Другий момент. Зверніть увагу, там, де він розповідає про реєстрацію авторського права, про те, що в нього там все запатентовано, але ж в Німеччині це так не працює. Якщо в тебе немає громадянства Німеччини, саме громадянства, то ти не можеш без посередників отримати авторські права. Теж виникають запитання, і щось мені приходить в голову зовсім не український паспорт. Окреме запитання стосовно охорони. У Олешки посилена охорона в Німеччині, значить, є з кимось серйозний заміс. Як взагалі можна резюмувати інтерв'ю Винника у Курочки? Давайте почнемо з Курочки. Курочка, яка переконана, що саме це інтерв'ю піднесе її до небес, вона стане суперінтерв'юеркою в Україні, це чудовий старт для її кар'єри. Ні, дорогенька, ти дуже сильно помилялася. Це самий масштабний факап цього літа. І усі запам'ятають і будуть асоціювати тебе з цим компліментарно, абсолютно бездарним інтерв'ю. Тому у Курочки кар'єра вже завершається, так і не розпочавшись, як на мене. Якщо казати про Винника, виглядає погано. Зіркова хвороба в людини. Тобто він собі намалював якийсь такий образ, що тут вся країна тільки живе Винником. Ні, Олеже, Україна живе у стані війни. Окремо, як він мене там називав,
Там повилазили ті всі молокососи, що на губах ще не висохло молоко, ті борідки ріденькі, і хизуються, популяризуються з моїм прізвищем.
ніхто не хайпує на твоєму імені, зрозуміє. Там була пряма відсилка до мене, глядачі, тому що скріншот з новин про те, що от український блогер озвучив діагноз і бла-бла-бла. Від самого початку глядачі, які прийшли з 24 лютого 2022 року на мій канал, перші півроку я підтримував Винника. Але коли зрозумів, яка там відбувається фальш і лицемірство, я змінив свою думку і маю на це повне право. Коли ти кажеш, що бездарі, такі як я, хайпують на твоєму імені, сонечко, твоє ім'я забувається, і пройде рік-два, вже його ніхто і не згадає. Тому ти Не кращий персонаж для хайпу. Давай відверто. Твоє ім'я формується в контексті негативу. І те, що він там заявляє, я нікому не дозволю хайпувати на імені, яке вибудовувалося роками. Так ти ж сам себе і поховав своєю поведінкою. Хворобу, зрозуміла справа, він так і не озвучив, але в моїй пародії все є. Нагадую, хто не бачив.
Олеже, так що зі здоров'ям? Наскільки все серйозно? Справа у тому, що я хворію таким захворюванням, яке є тільки у 2% населення Німеччини. Згідно статистиці Google, це сифіліс, імпотенція або геморой. Але я так і не вирішив, чим саме я хворію, тому просто мовчу. Вікторія, ви знаєте, ми вже з вами тут 3 години сидимо, а в мене там палає, ну ось там зжимає прям. Мабуть, все ж таки, блін, може, пройдемося. Скажіть, будь ласка, що відбувається з вашими соціальними мережами? Адже усі дописи зникли і Інстаграм теж пустий. Раніше я читав газети, потім мені подарували телефон Nokia, де був такий чорно-білий екранчик, і я там грав у змійку, і в мене ніколи не було потреби користуватися інтернетом. От знаєш, виходжу на вулицю, а там вовчиці, коли мене бачать, вони відразу підбігали, брали мене на руки, підкидуючи до неба, як зефірку. Тому в мене навіть ніколи не було думки про те, що мені потрібен телефон, користуватися якось інстаграмом. Така дуже болюча для мене тема, оскільки там потрібні якісь паролі, адреса електронної пошти. Навіщо це все? Навіщо воно мені? Навіщо? Ага, я зрозуміла. А у вас болить душа за Україну? Ви ж і так знаєте, що я воїн світла. Єдине, про що я зараз жалкую, що не тримаю в руках зброю. Хоча ні, я б в руках зброю і не тримав, тому що я ніколи нічого не тримав в руках, аніж мікрофон або гроші українців. Оця перука, знаєте, що з нею буде, якщо я піду туди? Розумієте? Це ж зроблено кожна волосинка із волосся моїх вовчиць. Я виступав зі сцени, коли гастролював, і галасно кричав: "Зривай, падла!" І вони скидували своє волосся в такий пакет, АТБ був великий, але не суть. Тому, якщо зі мною щось станеться там або постраждає перука, я цього не переживу, адже в мене алергія на синтетику, розумієш? Тож моє мовчання і моя перука мені в рази дорожчі. Фух, ну і спека у вас, хоч би кондиціонер включили, знаєш? Ой, блін, давай перезапишемо, мабуть, останній дубль, тому що я забув сказати, що анонсую всеукраїнський тур під назвою "На грудях в сльозах вовчиць". Там, правда, буде відміна концертів, гроші не повертаються, але то яка різниця?
У мене взагалі склалося враження, що Олег Винник живе абсолютно іншими реаліями. Тобто є він і планета Винника, а є реальна Україна, в якій відбувається кожного дня жахіття. У Олежі там свій вітер в голові. Тому, можливо, і добре, що він залишається в Німеччині, тому що нічого хорошого Винника в Україні вже не чекає. Повне розчарування, компліментарність, жодної конкретики, нічого. Просто зливний бачок. Вітаю, курочко, твоя кар'єра почалася феєрично. Що ви думаєте з цього приводу, про Винника і цю ситуацію, як підігрівала курочка до інтерв'ю, закидала, значить, тизери, набирала ці 1000 підписників сльозливо, тому що розуміла, без монетизації вона не буде випускати інтерв'ю, треба ж якось відбити поїздку до Німеччини, розумієте? І як ви сприйняли цю історію, тому що це абсолютний треш. Так, далі, хто у нас? А далі у нас з вами співачка SLAVIA, яка нила в усіх інтерв'ю, як тяжко живеться, як все складно. І взагалі, поддержите і сопереживайте. Отже, наша кицька на хвостику пише мені наступне. Богдане, доброго дня. Хотіла вам розказати новину. На днях в такий-то час, не буду зливати нашу кицьку, щоб не було зрозуміло, у них там був прямий контакт. Побачила в Східниці співачку Славію зі своїм бойфрендом, про якого знімали передачі, що вона з ним відпочивала. Мене дуже вразила вартість машини Lexus, в якій вони знаходились. Під час війни, адже співачка нила з кожного кутку, як складно живеться. Але при цьому мати та обслуговувати елітний автомобіль гроші є. Потім вони повернулися до готелів Осоня або Таор Карпати. Вони в дорозі. Це мені в той момент написали, коли ще відбувалися події, тобто фактично онлайн-офлайн режимі. Просто озвучу трішки із запізненням, тому що багато інформаційних новин і дуже складно все це втиснути в один випуск, і не потрібно, знаєте, щоб не було перезавантаження сітки, і щоб ви, глядачі, під плітки релаксували та кайфували, а не перенапружували свій мозок від дуже великої кількості подій. Чому я все-таки вирішив озвучити історію Славі? Тому що мені здається, справа у тому, що не так все погано з грошима, не так все погано зі статками. Просто зараз такий мейнстрім для артистів нити, як все складно, а гроші заробляються рікою. І дуже багато артистів зараз в Україні, які почали заробляти ще більше, аніж до 24 лютого, розумієте? Тому, SLAVIA, наступний раз, коли вирішиш говорити в своїх інтерв'ю, як складно живеться, покажи свій автомобіль Можливо, теоретично вони там щось взяли в оренду, але я дуже сумніваюсь. Краще покажи свій автомобіль і скільки в місяць грошей ти витрачаєш на його обслуговування. А потім будеш нити, як складно жити. От і все. Лицемірство і неповага до українців, які зараз виживають. А такі як SLAVIA, ну, ви зрозуміли мою думку. Що ви думаєте про Славію? А на завершення у нас з вами буде, ну, звичайно, що мої улюблені Потап і Настя. Почнемо з Потапа. Значить, ходять чутки, що Потап долучився до створення нового музичного лейблу. Я би сказав, що це лейбл імені Харві Вайнштейна, так, Потапе?
І зараз я працюю над цим саме. І я це зроблю.
Заблокував мене наш товариш, дуже сильно образився, дав слабинку. Ну, окей. Направду не ображаються, як я це сказав в телеграмі своєму. Щодо Насті. Настя виклала загадкове відео в інсті, де вона статуї закриває руками ротика. Це відсилка до усіх хейтерів та до нас, дорогі пліткарі, в першу чергу. Придумали якусь многоходовочку, як відбілитися, придумали, як повернутися в інфопростір та реабілітуватися після значних факапів, що у Потапа, що у Насті. Але кроки Насті більше нагадують, з кожним разом, коли Настя намагається відбілитися, вона ще більше пробиває дно. А історія з тим, що ми там віддали 700 тисяч на ЗСУ, півмільйона, мільйон, Потап там їздить кудись в Гостомель, виділяючи аж 5 тисяч доларів, що в нинішніх реаліях цього не вистачить навіть на ремонт. А це не працює. Тому Потап, скоріш за все, знайшов альтернативні шляхи повної реабілітації цієї парочки в український шоу-біз. Подивимось, як це все буде розвиватися, набираємо відерце попкорну, але що б не зробили Потап і Настя, ми завжди попереду і завжди це розберемо. Щоб ми розуміли чітко, для чого це, як робиться і за допомогою кого це робиться. Давайте обговоримо. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Дуже дякую за перегляд. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на моєму каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.